Перш за все, я хотів би подякувати журналістам. Уявіть собі, більше 200 журналістів акредитувалося сьогодні на цю важливу подію. Я думаю, вони праві. Бо всі розуміють важливість сьогоднішнього заходу. Він є дуже символічним. Символічним початку нового етапу співпраці України і Сполучених Штатів Америки, в тому числі і в оборонних питаннях. Ми давно говорили про це. Посол згадав, що вперше це питання було піднято під час візиту віце-президента Джо Байдена в Україну. Це скільки пройшло? Більше 10 місяців. 10 місяців тому. Я дуже вдячний нашим американським друзям і партнерам за якість інструкторів, які прибули сьогодні на навчання, на тренування, бо значна частина з них вільно спілкується українською, має українське походження і впевнений в тому, що це значно підвищить ефективність нашої співпраці, значно підвищить ефективність навчання і значно скоротить термін на адаптацію. Друга позиція. Програма є всеохоплююча. І починаючи від прав людини, починаючи від правил ведення війни і закінчуючи навчанням по розвідці, навчанням по управлінню вогнем, вона є конче потрібна нової української армії. Тепер, для чого це робиться? Я хочу сказати, це робиться не тільки і не стільки для цієї війни, яка зараз панує на сході. Рішення, моє рішення Верховного Головнокомандуючого щодо побудови армії Збройних сил України нової якості починає зараз реалізовуватись. Реалізовуватись за допомогою наших американських партнерів. І, як я вже сказав, до цього нам також докладуть свої зусилля наші партнери з Канади, з Великої Британії, з Польщі, з інших країн НАТО. Ми чекаємо аналогічних кроків з Австралії, про які я домовився з прем'єр-міністром Австралії Тоні Ебботом.
І я впевнений, що така міжнародна співпраця дозволить нам ефективно виконувати завдання, які зараз стоять перед Україною. Не лише захистити нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, а захистити свободу, захистити демократію в Європі. Ви бачите, що на сьогоднішній день привезена найновітніша техніка, на якій будуть навчатися українські військові, підрозділи Національної гвардії України. І фактично моє завдання, яке я поставив і перед міністром внутрішніх справ, і перед начальником Генерального штабу, міністром оборони, це те, щоб тут готували інструкторів. Тут не буде ситуації, коли сюди будуть приїжджати мобілізовані, які будуть проходити там короткі терміни перед тим, щоб підготуватися зараз для відправки. У нас є власні центри, які ефективно виконують свою роботу. Ми тут готуємо інструкторів, як я і обіцяв, і можу сказати, що рівень взаємодії з перших же хвилин є надзвичайно високий. Отже, я вітаю всіх українців, я вітаю всіх наших друзів і партнерів з початком цієї взаємодії, цієї співпраці. Я можу сказати, що я, як президент і Верховний головнокомандуючий, надзвичайно задоволений тим, що наші домовленості нарешті почалися реалізовуватись, і впевнений в тому, що тут, сьогодні, на Яворівському полігоні, ми починаємо не крок про перелому в війні, а ми починаємо наші ефективні дії по встановленню, закріпленню і стабілізації. Я думаю, що це дуже важливо, щоб ми всі це розуміли. Дуже дякую за вашу увагу.
Пане президент, Марія Глушко, Новий канал. Запитання не стосується сьогоднішніх навчань. Мій колега минулого четверга був у військовій частині Десна, що на Чернігівщині. До нього вибігли півсотні бійців і поскаржилися, власне, на те, що не отримують зарплатні, замість 1500 гривень 360, вони не мають одягу, самі купляють і найбільше катастрофічно не вистачає медикаментів, тобто їх посилають в аптеки. Що робити солдатам?
У мене прохання, терміново передайте мені прізвище солдата, номер частини, і я вас запевняю, що кожен військовослужбовець, який зараз іде на службу, має належне речове, грошове, медичне і продовольче забезпечення. Вони йдуть зі зброєю, одягнуті, обуті і нагодовані. Там, де є щось не так, тут знаходиться начальник Генерального штабу, він чує ваше завдання, підійдіть зараз до прес-секретаря, буде негайна реакція. Бажано, щоб наше запитання стосувалося цієї зустрічі, але я вам обіцяю, що моя реакція буде миттєвою. Дякую.
Може хтось прокоментувати?
Simon Ostrovsky, Vice News. Mr. President, why specifically is it the National Guard that's getting this training from the United States military, especially considering that some of the National Guard units, which are made up of volunteer battalions, have come under a lot of criticism for not being under the direct control of the Ukrainian armed forces or your control? Why isn't the regular military, the army, getting this training?
Thank you very much for this question. First of all, the representative of the Ukrainian armed forces are also participating in this training. You should understand that. First of all, there is no any left anymore some so-called volunteering battalion, because most of the volunteers are in the armed forces. That was before, when we have on the first stage of the military operation, we should use the volunteer structure because we don't have an army. Now all the volunteer battalions are in the armed forces, not in the National Guard. Now on the front line, we have just two battalions, the battalion Azov and battalion Kulchitsky, which standing near Mariupol and near Lugansk. But the National Guard is a regular forces of Ukraine, which has a special prescription which should be done during the war. And we make a decision that that would be the first stage of this training operation. I hope, cross my fingers, that on the second and third stage, that would be armed forces who would be prepared together with the cooperation of the United States for training operation. I think that is just
Пане президенте, Данило Мокрик, телеканал ЗІК. Ви багато разів висловлювали сьогодні задоволення через те, що ця програма має місце. Ми розуміємо мову дипломатії, ми розуміємо складність ситуації. Водночас ми теж пам'ятаємо, мало говоримо, але пам'ятаємо про Будапештський меморандум. Ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати взяли на себе обов'язок бути гарантом територіальної цілісності і суверенітету України. Чи не здається вам, що така допомога, як би ви не були нею задоволені, є занадто малою і що Україна твердо заслуговує на значно більшу підтримку, ніж те, що є зараз? Дякую.
Ну, я почну. Я вам скажу, що політика є мистецтво можливого. І взяти той рівень, який ми могли розраховувати півроку тому, і те, на що ми вийшли зараз, є значний прогрес. Ми запустили програму Trained and Equipped. Півроку тому ми були не готові до цього. Назвати вам відверто причину, чому не були готові. Я дуже готовий це зробити. Причина перша. Це була корупція в нашій армії. І ніхто з міжнародних партнерів не погоджувався йти на співпрацю з нами із-за корупції. За ці півроку ми довели всім партнерам, що ми армію змінили. В тому числі через волонтерський десант, в тому числі через рішучі дії нового керівництва Генштабу і Міністерства оборони. Вони перевірили і переконалися, в українській армії корупції значно менше, і вони готові співпрацювати з такою українською армією. Позиція друга. Чому ми з нами тоді не співпрацювали? Це витік інформації з української армії на користь Росії. Коли в армії половина не половина, але значна частина була агентами ФСБ. І вони знали про це і відверто казали політичному керівництву країни. І на себе, на мене лягала відповідальність змінити армію таким чином, щоб очистити її від ФСБ. Після проведення певних кроків на сьогоднішній день Україні як державі і українській армії довіряють. І тому є можливість і передавати оборонну зброю, і тому є можливість передавати технології навчання, які до цього робити було неможливо. Але я вам запевняю, що ми робимо все можливе для того, щоб співпраця була значно розширена, найкоротше. Ми з свого боку робимо все для того. І я впевнений, що пан посол також робить активні зусилля для того, щоб розширити.
Пане президенте, чи вважаєте ви, що з цих навчань почнеться нова епоха військового розвитку України і політичного також? І якої політичної реакції ви очікуєте від світу? Адже в нас є не тільки друзі, але й вороги.
Насправді у нас друзів набагато більше. Насправді весь світ сьогодні демонструє солідарність з Україною. Саме так я про це і казав, що у нас сьогодні буде новий етап співпраці. І, розумієте, він починається не лише з навчань. Наприклад, спільними зусиллями наших американських, німецьких, французьких партнерів ми забезпечили, щоб значно була підвищена ефективність діяльності ОБСЄ. З чого ми почали? З Широкиного.
З Широкіно, де кожен день гинуть українські військові, ми перше забезпечили неухильність і жорсткість виконання наших наказів. Друге, після цього проведені переговори, щоб був забезпечений 24-годинний спостережний пост ОБСЄ. І ми сподіваємося, що найближчі дні нам спільно з нашими партнерами вдасться це зробити. Ми дуже задоволені діяльністю Олександра Куда, інших представників спеціальної моніторингової місії, які зможуть це зробити. Третє, це буде незалежний голос ОБСЄ для всього світу, що роблять українці, як вони неухильно виконують ці домовленості, і яким брутально порушують їх не лише терористи, але й Росія. І четверте, ми потім розповсюдимо цей досвід, який ми зараз набудемо в Широкино, на Донецьк, Донецький аеропорт, на всі інші, будемо використовувати всі можливі важелі для того, щоб забезпечити мир та спокій по всій лінії зіткнення. Так, звичайно, у нас залишається актуальною тема миротворців. Так, звичайно, вона потребує там певних дискусій з боку наших партнерів. Але і зараз в межах ОБСЄ ми зацікавлені в тому, щоб розширити її кількість, технічне оснащення, права і можливості перебування на тій чи іншій території. І сьогодні це дає вже свої певні ефекти. Які генерал Муженко мені доповів, що кількість обстрілів за вчорашню добу була 15, не помиляюся, це рекордно. І кількість тих, що загинули, 0. Кількість тих, що поранені, 0. До речі, я хотів би звернутися і до окремих журналістів, які коментують, що ні, от кажуть, що 0, там був 1 чи 2. Дійсно, коли були посилалися, це були просто дані з позавчорашньої інформації. І причому втрати були не бойові. Ми сьогодні кажемо, що при ефективності наших дій ми спостерігаємо впевнений прогрес. При підвищенні якості підготовки українських військовослужбовців, до речі, я ще раз підкреслюю, війська Національної гвардії несуть свою службу на передній лінії. Ми впевнені, що і мир, і стабільність буде більш сталою. Дякую.
Дякую. Дякуємо пресі. Thank you very much.
Спасибі велике.